Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати.
Нас єднає мрія одна, щоб закінчилась ця люта війна, щоб весною прилетіли лелеки й солов'ї і перемогу принесли на своєму крилі.
Сьогодні об'єдналися всі діти, бо в мирі мріють вони жити, хочуть забути слово тривога, найбільш за все бажають перемоги.
Нас єднає історія давня, бо написана кров'ю козаків-отаманів. Зара пишеться історія знову, не віддамо ворогам ми рідного дому.
Нас єднає міцна віра в Бога, що не дає нам опустити руки. Завдяки Богу на нас чекає перемога, і відлетять від нас всі чорні круки.
Нас єднає пісня солов'їна, що співає соловейко на калині. Мати колискову співає дитині своїй, співають і солдати, як ідуть у бій.
Нас єднає вірний птах лелека, який прилітає весною здалека до рідного гніздечка, до хатини, бо тут його домівка, батьківщина.
Тож єднаємося заради перемоги, коли ми разом, не страшний нам ворог, і разом молимось за наші Збройні Сили, бо наша підтримка надає їм віри.
Нас єднають символи державні: прапор, гімн та герб прадавні. Прапор – то є небо і лани пшеничні, герб – то воля, тризуб довговічні. А український гімн вже знають у цілому світі. "Ще не вмерла України" співають дорослі і діти.
Єднаймось, українці, міцно на роки, в єднанні сила українського народу, щоб мир настав і залишився навіки, щоб здобули ми перемогу і свободу.
Друзі, єднаймося і не цураймося, бо Україна одна. Вічна й нескорена, з самого кореня, піснею квітне вона. Росами зрошені, трави не скошені, квіти в саду запашні.